Число і цифра 2. Привіт, друзі! Запрошую вас продовжити вивчати цифри. Пропоную вам поглянути на себе в дзеркало та подумати, чого у вас є по два. Так, у нас два ока, два вуха, дві руки, а також дві ноги. Дуже часто говорять: не два ока, а пара очей, не два вуха, а пара вух, пара рук або пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного вони не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки, ліву та праву, це також пара. Взимку на руки ми одягаємо рукавички, вони в магазині продаються разом, не окремо. Ми і кажемо пара рукавичок. Погляньте, у нас зображено яблуко. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб стало два яблука. Так, потрібно намалювати ще одне, і у нас вийде два яблука. Щоб позначити число 2, використовують цифру 2. А оце ось цифра 2, в неї кругла голова, шию гне, немов гусак, витанцьовує ж он як. Так, подивіться, 2 схожа на гусачка. А зараз я запропоную вам послухати казочку про цифру 2. Знає кожен, що число 2 позначається двійкою. Схожа вона на качечку, кругла голівка, витягнута шийка, витягнутий хвостик. Здається, що ось-ось цифра скаже ках-ках. Як качечка полюбляє двійка воду, двічі на день вона купається у двох кадках. У одній кадці налита вода із сонячними зайчиками, у другій вона чистить зуби уранці та увечері. Витирається вона двома рушниками, один для голови, а другий для хвостика. От яка охайна двійка. Ось так пишеться цифра 2. Число 2 складається з двох одиничок. Подружку 2 добру має, одиничка – це сестра. Одиниці дві складають нам чудову цифру 2. Дітки, ми сьогодні з вами познайомилися та пригадали число та цифру 2. Ви всі молодці, дякую за увагу.